У четвер під час святкування іспанського треблу, згідно з даними барселонської поліції, на вулиці вийшло 670 тисяч людей. Переважно це була молодь. Щоб зрозуміти масштаби святкування команди Гансі Фліка, варто згадати аналогічне святкування після чемпіонства при Хаві 2 роки тому. Тоді зібралося лише 80 тисяч. Різниця вражає і відображає настрій фанатів. Ця Барселона захопила життя мільйонів фанатів з усього світу. Це історична команда, яка має всі шанси встановити своє домінування, як це свого часу зробила Барса Пепа Гвардіоли. Сьогодні говоримо про неймовірну метаморфозу Барселони після приходу в клуб Ганса Дітера Фліка та стратегію, яка дозволить клубу претендувати на звання королів в наступні декілька років. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Перемовини щодо призначення Гансі Фліка почали ще у 2024 році в лютому, тоді ситуація була наступною. Наприкінці січня Хаві оголосив, що піде у відставку по завершенню сезону 23-24. Вище керівництво каталонського клубу почало шукати йому заміну, але зрештою команда зуміла суттєво додати в період з лютого по квітень, і Лапорта переконав Хаві залишитись. Те, що сталося далі, інакше як скандалом і не назвеш. Перед одним із матчів Хаві Ернандес заявив, що у Барселони немає змоги боротись з Реалом через важке фінансове становище і що фанам потрібно прийняти складне становище клубу і не сподіватись на великі трансфери. Це була правда, адже всі вже знали, що Мбаппе переїздить в Мадрид і, чесно кажучи, ніхто не вірив, що Барса буде здатна конкурувати з Галактікос версії 3.0. Нагадаємо, що Реал тоді завершив сезон Ла Ліги з перевагою в плюс 10 очок і до того ж виграв Лігу чемпіонів. Але саме ця фраза, яка коштувала Хаві посади, і змінила хід історії. Лапорта і Деку скликали термінову нараду і прийняли рішення попрощатись із Хаві через його невіру у проект. Тоді Деку разом із Бояном Кіркічем, який також працює в структурі клубу і відповідає за зв'язок клубних команд з керівництвом, полетіли в Лондон і ще раз зустрілись з Гансі Фліком. Німець повністю переконав Деку, і той передав меседж Лапорті, що саме Флік має очолити команду на новий сезон. Саме з цього фото і розпочався казковий сезон Барселони, а підпис до фото ідеально описував настрої фанбази каталонців. Гансі Флік їде до Барселони потягом, у нас навіть на авіаквиток грошей не було. Гансі Флік отримав у спадок команду, яка не вигравала жодного трофея у двох із трьох попередніх сезонів. Флік бачив талановиту команду, але відчував, що їй бракує віри. Насправді ніхто не знав, чого від нього очікувати, і його період у збірній Німеччині видався доволі невдалим. Навіть джерела всередині клубу визнавали в розмові з ESPN, вони здивовані тим, наскільки успішним виявився сезон для Барси. Ніхто не очікував подібного. Різниця між підходами Хаві та Фліка була разючою. Поки Хаві нарікав на різні фактори, як у межах клубу, так і поза ними, Флік загалом залишався стриманим. Він ніколи публічно не просив клуб вкласти гроші в склад, не скаржився, коли через фінансові проблеми під питанням опинилась реєстрація Дані Ольмо та Пау Віктора, що могло зірвати сезон, і успішно уникнув будь-яких пасток на прес-конференціях, пов'язаних із Реалом, суддями чи іншими незручними темами.
Барселонські журналісти кажуть, що йому це вдалося, бо він прийшов ззовні бульбашки Барси. Для Хаві, який є легендою клубу як гравець і настільки тісно пов'язаний із Барселоною, важке фінансове становище клубу і домінування Реала не тільки в Іспанії, а й в Європі стало певним тягарем. Як вболівальник клубу, він дуже близько сприймав всі невдачі. Флік ідеально менеджерив не тільки спілкування з керівництвом клубу, персоналом, гравцями, а й, що не менш важливо, з журналістами. Візьмемо прес-конференції, де німець поводився еталонно і ніколи не розпалював зайвий вогонь щодо матчу, що було притаманно Хаві з його скаргами на арбітрів чи важке становище клубу. По-перше, Ганс Дітер ввів одне просте правило – ніколи не шукати виправдань. Це стосувалось абсолютно всіх людей, причетних до клубу. А також він суттєво скоротив час спілкування з медіа, вважаючи, що Хаві допускався помилок при спілкуванні з пресою через велику кількість запитань. На прес-конференціях Флік відповідає лише на 12 запитань. У Хаві їх було понад 20, але він добре відчуває атмосферу, пишуть про нього іспанські медіа. Барселона протягом сезону ніколи не втрачала рівновагу ні на полі, ні в роздягальні. Скромність, праця і товариськість – обов'язкові правила. Серйозність і дисципліна зачиняють двері для скандалів і суперечок. Успіх Барселони цього року неможливо обговорювати без двох слів – високий пресинг. Прес-конференції майже ніколи не проходили без того, щоб Флік відповідав на питання про величезний розрив між оборонною четвіркою та воротарем. Він уже майже дослівно повторював відповідь. Справа не лише в обороні, а й всій команді. Найважливіший перший гравець і те, як ми пресингуємо у заключній третині поля. Підраховано, що ця тактика камікадзе дозволяла Барсі тримати оборонний блок в середньому на відстані 62 метрів від воріт. Найвищий рівень у Ла Лізі – це їхня безперервна робота в пресингу. Це виглядає небезпечно, але насправді ні, сказав Флік про стиль гри після того, як в жовтні в Ель Класіко на Бернабеу Барса створила 12 положень поза грою в переможному матчі із рахунком 0-4. Загалом за сезон в Ла Лізі команда зробила 170 офсайдних випадків, це на понад 50 більше, ніж у будь-якої іншої команди 105 європейських ліг. Але всередині сезону майже всі суперники зрозуміли, як грати проти цієї Барси, і випадків вдалих офсайдних пасток ставало все менше. Щоб грати таку високу лінію, треба довіряти тренеру, і захисники Барселони прийняли цей челендж. Про простоту цієї системи говорив і Пау Кубарсі, який пояснював, що ключовим елементом є комунікація четвірки. Лідером в цьому сезоні став Іньїго Мартінес, який при Хаві також часто перебував в лазареті, а при Фліку став ключовим гравцем. Саме він командував захистом, який потім посилив Щесни, який прямо з пляжів Марбельї повернувся у великий футбол і став ще одним важливим фактором відродження сили каталонців, які страждали з Тер Штегеном та Пенією. Велика частина заслуги належить спортивному директору Деку, який минулого літа провів масштабні зміни. Окрім призначення Фліка, він повністю оновив відділ фізпідготовки, запросивши серед інших колишнього тренера штабу Антоніо Конте Хуліо Тоуса, щоб зробити команду максимально фізично готовою. Тоус відіграв ключову роль в покращенні сили, кондиційної готовності та запобіганні травм у Барселони, а цифри чітко свідчать про його вплив. Жодна команда Ла Ліги не робить більше спринтів зі швидкістю понад 21, км на годину. У Барси це 550.7 спринтів за гру, що значно більше, ніж 487 минулого сезону і майже на 100 більше, ніж 454, які показав Реал Мадрид. Вони також очолюють таблицю за кількістю швидких відновлень контролю м'яча протягом 5 секунд після втрати, 15.6 за гру, 5,5 з них у чужій половині поля. Тепер до конкретних прикладів серед гравців. Рафінья завжди був енергійним, але цього сезону досяг нових висот, роблячи в середньому 59.2 спринти за гру у порівнянні з 38 минулого сезону. Але ще більш вражаючий приклад – Педрі, який до нинішнього сезону полюбляв відвідувати лазарет. Флік і Тоус ще на початку сезону розробили спеціальний план під гравця, який базувався на наукових даних особливостей його м'язових волокон. Щоб глибше дослідити стан м'язів Педрі, лікарі провели біопсію, взяли зразки його м'язових волокон і надіслали їх до спеціалізованої лабораторії в Балтіморі, США, яка займається генетичними м'язовими міопатіями, інформувало видання Mundo Deportivo на початку сезону. Як результат, Педрі провів у нинішній Ла Лізі вже майже 2800 хвилин, в той час як минулого сезону було 1482 хвилини. Відчуйте різницю. Педрі очолює топ-5 ліг Європи за кількістю відборів м'яча, 7 за гру, було 3,4. Ось вам і різниця в методах підготовки до сезону, а потім і в результатах, як гравців, так і команди. Ми працюємо значно більше, ніж раніше, і це помітно в матчах. Команда не просідає після 70-ї чи 80-ї хвилини. Ми тримаємо той самий рівень енергії, говорив Педрі, натякаючи на іншу модель підготовки при Хаві, і в медіа писали про велику образу екс-коуча Барси на одного зі своїх улюбленців після цих слів. Але це правда. Барселона стала королем ремонтад в цьому сезоні, і суперники, навіть ведучи 0-2, не могли бути впевнені, що Барса не переїде їх на своєму німецькому бульдозері. Спитайте у Атлетіко, Інтера чи Реала. Вражає той факт, що Барселона зробила тільки один трансфер. Влітку додому повернувся чемпіон Європи 2024 Дані Ольмо, якого клуб зміг зареєструвати тільки на третій тур, скориставшись довготривалою травмою Крістенсена. Іншими трансферами стали молоді опорні півзахисники 17-річний Марк Берналь та 20-річний Марк Касадо. Флік був спокійним і говорив, що він всім задоволений і що ця команда готова битись за всі титули. Барселона вступила в сезон з наймолодшим складом в Ла Лізі. Середній вік команди 24.1 робить цей склад наймолодшим чемпіоном Іспанії в 21 сторіччі. Трансфер Мбаппе – це погана новина. Він зруйнує їх роздягальню, і я все ж віддаю перевагу нашій стратегії. Вірити в проект, побудований на гравцях, яких виховала і сформувала Ла Масія, говорив тоді президент Барселони Жоан Лапорта. Зрештою, Лапорта мав рацію. Мбаппе хоч і провів сильний сезон і став лідером Мадрида, проте суттєво знизилась результативність Белінгема, Родріго та Вінісіуса. Командно Реал став слабший і примудрився втратити чемпіонський титул, маючи перевагу у 8 очок над Барсою ще в грудні, коли Блаугранас впали в невеличку кризу. Швидкий, ризикований вертикальний футбол, який прозвали Флікі-така через суміш німецького прямолінійного стилю та барселонської школи футболу, зумів дати Барселоні старий новий сенс, який формулювався у цитаті Йогана Кройфа «Краще виграти 5-4, ніж 1-0. Новий рівень фізичної підготовки дозволив покращити форму ледь не всієї команди. Скоріше, важче назвати гравців, які не змогли спрогресувати при новому тренері. Це Араухо, Ансу Фаті і Пабло Торе. Друга молодість у 36-річного Левандовського. Рафінья провів найкращий сезон у своїй кар'єрі з 59 результативними діями, а Ламіна Ямаля називають одним із головних претендентів на золотий м'яч разом із одноклубниками Педрі та все ж тим же Рафінією. Додайте до цього переродження Френкі де Йонга, який навчився грати в опорній зоні і суттєво додав захисній роботі. А ще Кунде, Кубарсі, Іньїго, Бальде, Ерік Гарсія, Жерар Мартін, Касадо, Берналь, Ферран Торрес, Гаві, Фермін – всі вийшли на новий рівень. Гравці Барселони цінують те, що з Фліком усе прозоро. Німецький наставник – майстер мен-менеджменту, управління роздягальнею. Подивіться хоча б на історію з Жулем Кюнде, якого тричі виводили зі стартового складу цього сезону за запізнення, і це попри те, що він є основним правим захисником Барси. Флік також ніколи не боявся замінити Левандовського чи Ямаля або одразу нагадати їм після незначних емоційних зривів, що команда завжди стоїть на першому місці. У ньому справді є щось від сержанта, говорив Педрі про Ганса Дітера в інтерв'ю Мундо Депортіво. Але коли він спілкується з гравцями, він золота людина, він дуже близький до команди, любить поговорити з кожним, і жарти йому подобаються, він не такий суворий, як здається, але коли треба бути серйозним, він такий і є. Касадо і Рафінья хотіли покинути Барсу перед початком сезону, але розмова з Фліком змінила їх рішення. Він змінив моє життя, казали обидва гравці в інтерв'ю. Коли я прийшов, то побачив потенціал для росту в багатьох гравцях, і вони довели, що можуть демонструвати чудовий футбол, грамотно обирати позиції та впевнено працювати з м'ячем. Коли є впевненість, можливо все. А це вже секрет успіху від головного тренера. Він побачив і розкрив цей прихований потенціал команди, перетворивши її на машину, якій не вистачило лише 2 хвилин у Мілані, щоб опинитися за крок до ідеального року. Вперше за багато років ми побачили Барсу здатну показувати найкращий футбол за будь-яких обставин. Де б вона не грала, вдома чи на виїзді, її фани могли дивитись кожен матч з надією. Суворий і методичний. Так його описує Жоан Лапорта. В квітні стало відомо, що Флік відповідає за невеликий ремонт на тренувальній базі клубу. Стіни роздягальні основної команди тепер прикрашені мотивуючими цитатами спортивних ікон, таких як Майкл Джордан. Ця новина не була великою несподіванкою, враховуючи славу Фліка за увагу до деталей. Включення Джордана також виглядало особливо доречним, адже легенда баскетболу якраз уособлює безстрашну футбольну філософію Фліка. Джордан ніколи не боявся поразок, навпаки, він сприймав їх як інструмент навчання. Саме американець колись сказав: «Талант виграє ігри, але командна робота та інтелект виграють чемпіонати». Перемоги за іспанський титул цього сезону переконливо підтвердили слова Джордана. У Реала точно не менше таланту, ніж у Барси, але в плані командної гри та розумового футболу команда Фліка була просто в іншій Лізі. Другий головний герой сезону – це Ла Масія. Ла Масія врятувала клуб в умовах глибокої економічної кризи і змушує гравців, які відчувають герб, як ніхто, викладатися на всі 100. Давайте перерахуємо гравців першої команди, які є вихованцями клубу. Іньякі Пенья, Ектор Форт, Пау Кубарсі, Ерік Гарсія, Алехандро Бальде, Марк Касадо, Марк Берналь, Гаві, Дані Ольмо, Фермін Лопес, Ансу Фаті та Ламін Ямаль. 12 з 26 футболістів першої команди. По суті, половина, а якщо враховувати той факт, що Педрі та Араухо потрапили до Барси у дуже молодому віці, то вони теж є частково клубними вихованцями. Ця команда перетворилась на сім'ю, і це ще одна причина успіху цієї Барселони, яка загрожує футбольному світу своїм домінуванням. На нашу думку, цілком справедливо вважати, що саме Гансі Флік став тією людиною, яка змінила стиль, ментальність, атмосферу та відновила довіру вболівальників. Людина року в ФК Барселона. Майбутнє виглядає яскравим. Флік подовжить контракт до літа 2027 року або на цьому тижні, або на наступному. Це вже питання вирішене. Лапорта вже натякнув, якою буде Барселона сезону 25-26. Команда без численних новачків і збудована так, щоб зробити повсякденне життя комфортним для Ламіна, безперечно, гравця франшизи. Будуть деякі штрихи, але лише незначні. Лунає в офісах Сьютат Еспортіва стосовно трансферної політики клубу. Скоріше за все, клуб покинуть Пабло Торе, Ансу Фаті та Рональд Араухо. Під питанням Френкі де Йонг, якщо не підпише новий контракт. Та сама ситуація із Крістенсеном. Якщо данець чи Араухо вирішать покинути клуб, Барса підпише Джонатана Та із Байера вільним агентом, з ним вже все домовлено. Щенсний сумнівається, чи погоджуватись йому на дворічну пропозицію Барси, враховуючи фактор здорового Тер Штегена. Відчуваємо, що поляк знову заляже на футбольну пенсію десь на пляжах Марбелії і буде чекати дзвінка в разі нової травми Марка Андре, але є і інформація, згідно з якою Барса вже знає рішення Войцеха і тому готується придбати Еміліано Мартінеса з Астон Вілли чи Хуана Гарсію з Еспаньола. Деку також висловився, йому потрібен ще один вінгер, щоб зняти тиск з Ламіна та Рафіньї. Якби його не звали, Луїс Діас, Рафаель Ляау, Ніко Вільямс чи Маркус Рашфорд, пріоритет спортивного директора полягає в тому, щоб захистити екосистему роздягальні, адже побудувати успішну команду набагато складніше, ніж її розвалити. Інколи для цього достатньо лише одного трансферу, як це сталося із Мадридом. Втім, найкраще в цій Барселоні ще попереду. Наступний сезон буде ще кращим, зокрема й в тій частині, яка досі залишалася незакритою – Ліга чемпіонів. «Я виграв все в Іспанії», говорив Рафінья після перемоги в чемпіонаті. Тепер ми хочемо виграти ЛЧ. В наступному сезоні Барселона повертається на оновлений Spotify Camp Nou, а в 2026 році має відбутись переобрання Жоана Лапорти на новий термін президентства. Попри всі фінансові негаразди, зараз здається, що Барса знову йде в правильному напрямку. Найгірше вже позаду. Новий стадіон і завойовані титули стануть бальзамом для фінансів. Доходи зростатимуть, а витрати під контролем. Після хмільних років хворобливої залежності Від Мессі епохи Бартомеу Барселона знову виглядає здоровою, і за її серцебиття відповідає головний орган – Ла Масія. Велика Барселона повернулась, і наразі це найяскравіший проект світового футболу, яким керує Гансі Флік. Як запам'ятається цей титул чемпіона, 28-й в історії Барселони? Чи буде це Ліга Фліка, тренера, який прийшов, коли очікування були на найнижчому рівні і навесні переламав ситуацію, відігравши 7 очок відставання і вигравши чемпіонат за 2 тури до кінця? Чи буде це Ліга Ламіна Ямаля, підлітка феномена, чий прихід в головну команду може стати початком нової епохи домінування в клубі? А може, це Ліга Рафіні чи Педрі? Це Ліга Барселони, сказав Флік. Це не про одну людину. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.